За моїми багаторічними спостереженнями на будівництві, арматуру не завжди використовують мірну, тобто 6-метрову. Дуже часто її ріжуть на різні або навіть сказати різноманітної довжини куски. Тому ми передбачили цей момент і привезли арматуру НДЛ. НДЛ – це немірна довжина. Отакими пачками ми її викупляємо в Кривому Розі на заводі. Зараз ми будемо її сортувати і будемо продавати кусками від 1 до 5 метрів. Напиши у коментарях, яка твоя думка з приводу цього. Чи придбав би ти арматуру кусками, чи все ж таки надав би перевагу мірній, тобто 6-метровій або 12-метровій арматурі. А для того, щоб придбати арматури кусками від 1 до 5 метра, чекаю на тебе за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти, 90, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефона знайдеш у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на твоє замовлення.